Привіт! Смартфон маєте? До нього потрібен чохол, бездротові навушники, можливо, ще якийсь натільний гаджет. Де їх взяти? Підказую. В Чохлі точка ю а інтернет-магазин аксесуарів для смартфонів. Тут ви можете придбати чохли різного формату, захисне скло, кабелі підключення для різних моделей смартфонів, а також навушники, мобільні зарядні станції, павербанки, смарт-браслети та смарт-годинники. Ціни в Чохлі точка ю а дуже адекватні, набагато приємніші, ніж на острівцях, які ви зустрічаєте в торгових центрах. Аксесуари на сайті вчохлі точка ю а іноді навіть вдвічі доступніші, а ще більше зекономити можна з промокодом. Заходимо на Codes крапка com крапка ua, знаходимо магазин в чохлі, переглядаємо всі купони, їх зазвичай декілька. Обираємо підходящий промокод, переходимо на сайт магазину і вводимо код при оформленні замовлення. А економія очевидна. На момент зйомки цього ролику у нас було два промокоди. Один на десять відсотків знижки при замовленні від двохсот п'ятдесяти гривень, а інший на сім відсотків знижки при замовленні до ста п'ятдесяти гривень. Замовлення пришлють за один-три робочих дні. В деяких містах є самовивіз. На сайті вчохлі точка ю а є окремий розділ зі знижками до п'ятдесяти відсотків. Рекомендую переглянути. Лінки на робочі промокоди в описі до цього відео. Більше знижок по реальним промокодам на Codes крапка com крапка ua. топ десять пропозицій. Дивіться прямо зараз по лінкам в описі до відео.